Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. У кожного з нас є свій внутрішній голос. Але іноді він говорить голосом страху, а іноді голосом інтуїції. Як розрізнити, коли ми уникаємо щось через тривогу, а коли щиро відчуваємо, що це не наше? Сьогодні поговоримо саме про це. Страх кричить, а інтуїція шепоче. Коли ми відчуваємо тривогу, страх зазвичай приходить із гучністю. Не йди туди, ти не впораєшся, все буде погано. Інтуїція працює навпаки. Це ніжне, спокійне відчуття в глибині, як тиха порада зсередини. Сюди не варто, просто тому що відчувається не так. Страх базується на минулому, а інтуїція на теперішньому. Страх – це наслідок старих досвідів, травм, поразок, невдач. Він говорить: у минулому було боляче, не роби цього знову, тому що це може повторитися. Інтуїція не прив'язана до минулого, вона з'являється прямо зараз, як реакція на ситуацію, енергію, атмосферу. Це тут і тепер, сьогодні та зараз. Страх паралізує, а інтуїція направляє. Якщо після внутрішнього голосу ви відчуваєте скутість, паніку або заціпеніння, швидше за все, це страх. Якщо ж у вас з'являється спокійне розуміння, бажання обрати інший шлях, це вже інтуїція. Вона не блокує, вона вказує, вона направляє вас. Страх зосереджений на зовнішньому, а інтуїція на внутрішньому. Страх часто пов'язаний із думками інших. Що скажуть, як виглядатиму, а раптом помилюсь, а як щось піде не так. Інтуїція – це щось глибше, вона не залежить від поглядів. Вона про внутрішнє так або ні, незалежно від обставин. Це ваш помічник. Відчуття в тілі – ваша підказка. Тіло – наш союзник. Страх проявляється як напруга, стиснення, холод. Інтуїція – як розслаблення, навіть якщо рішення непросте. Прислухайтесь до себе. Тіло знає правду ще до слів. Ваші відчуття вам все скажуть самі.
Ваш внутрішній голос не ворог. Просто навчіться слухати, хто саме говорить у цю мить – страх чи інтуїція. Ваша тиша мудріша за будь-який галас. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео торкнулось вас, залиште коментар. Як ви відрізняєте інтуїцію від страху? Підтримайте відео вподобайкою і, звісно, підпишіться на канал. Крок за кроком. Ми розрізняємо інтуїцію та страх. Разом.